Герої Біблії, Патріарх Ісаак. Ісаак з єврейської означає «той, хто буде сміятися». Він сміється. Син Авраама і Сари. Ісаак – син обітниці Божої, який народився в Беєр-Шеві, Вірсавії, коли Аврааму було 100, а Сарі 90 років. Його ім'я було дане внаслідок того, що обітниця про народження сина викликала сміх у батьків. Варто зауважити, що сам Бог сказав Аврааму назвати сина Ісааком. На восьмий день після народження сина Авраам обрізав його. В день відлучення Ісаака від годування матір'ю Авраам влаштував велику гостину. Сара помітила, що Ізмаїл, син Агарі, насміхається над Ісааком, тому вона наполягала, щоб Авраам прогнав Агарь та Ізмаїла. В 40 років Ісаак узяв собі за жінку Ревеку, дочку Бетуїла з Падану Арамейського, сестру Лавана. Таким чином він виконав волю батька одружитися не на хананеянці, а на жінки з краю народження Авраама, Месопотамії. По Божому провидінню вибір майбутньої дружини Авраам довірив своєму слузі. За 20 років подружнього життя у Ісаака та Ревеки не було дітей. Ісаак помолився до Господа про свою дружину Ревеку, оскільки вона була неплідна. І Господь відповів: Ревека завагітніла і народила синів-близнюків Ісава та Якова. Батьком Ісаак став, коли було йому 60 років. Коли помер Авраам у віці 175 років, то Ісаак та Ізмаїл поховали батька в пещері Махпелі. Бог поблагословив Ісаака. І оселився Ісаак при криниці Лахай-Рої. Коли настав голод, то Ісаак пішов в Герар до филистимського царя Авімелеха. Ісаак боявся, що жителі Герару можуть вбити його за вродливу з обличчя Ревеку, тому назвав свою жінку сестрою. Згодом Авімелех виявив обман, побачивши через вікно, що Ісаак забавляється з Ревекою, своєю жінкою. Передодні переселення в Герар Господь з'явився Ісааку і пообіцяв йому розмножити його нащадків, немов зорі на небі, і його потомству дати усі вказані землі. Бог сказав, що в потомстві Ісаака поблагословляться усі народи землі через те, що Авраам послухав Господнього голосу і виконував Божі заповіді, постанови й закони. Бог сильно благословляв Ісаака. Коли посіяв Ісаак, то зібрав стократний врожай. Ісаак розбагатів, мав багато отар дрібної та великої худоби, у нього було багато слуг. Филистимляни заздрили йому. В сварках і спорах з филистимлянами за право володіння криницями Єсек і Ситна Ісаак два рази поступався, а потім викопав іншу криницю, яку назвав Реховот, сказавши: «Тепер нам поширив Господь, і в краю ми розмножимось». За цю криницю не було суперечок з місцевими жителями. Коли Ісаак переселився у Вірсавію, то йому Бог з'явився вночі, сказавши: «Я Бог Авраама, батька твого, не бійся, бо я з тобою, і поблагословлю я тебе, і розмножу нащадків твоїх раді Авраама, мого раба». На тому місці Ісаак збудував жертівника і покликав Господнє ймення, і поставив він там намета свого, а раби викопали там криницю. У Вірсавії до Ісаака прийшли з Герару цар Авімелех з товаришем Ахузатом і головним начальником війська Піхолом. Ісаак вклав дружній союз з ними. Цього дня викопана слугами криниця отримала назву Беєр-Шева, що означає «криниця клятви». Коли Ісав взяв собі за жінок двох хітеянок, то вони стали гіркотою духа для Ісаака й Ревеки. В старших літах Ісаак мав слабий зір. Цим скористався його син Яків, який за порадою матері обманув батька і першим отримав благословіння, що було призначене перворідному Ісаву. Ісаак заборонив Якову брати жінку з дочок ханаанських і сказав піти додому Бетуїла і звідти взяти жінку з дочок Лавана, брата Ревеки. Коли Ісав побачив, що дочки ханаанські недобрі в очах його батька Ісаака, то пішов і взяв за дружину Махалату, дочку Ізмаїла, сина Авраама. У віці 180 літ Ісаак помер в Хевроні, Кір'ят Арбі, бувши насичений і задоволений життям. Його поховали сини Ісав та Яків. Ісаак належить до патріархів народу Ізраїля та переліку героїв віри. Зокрема, Ісаак разом з Яковом є співспадкоємцями обітниці Аврааму, який чекав міста, що має підвалини, що Бог його будівничий та творець. Амінь.